Вітаю, малята! Сьогодні я пропоную вам намалювати квіти, а саме гіацинти. Гіацинт – це весняна квітка. У неї видовжене зелене листя, а на стеблі багато маленьких квіточок, схожих на зірочки. Гіацинти бувають дуже різних кольорів – і блакитного, червоного, білого, жовтого, рожевого, фіолетового та інших кольорів. І я сьогодні пропоную вам намалювати саме цю квітку у подарунок для малювання нам знадобиться аркуш тонованого паперу будь-якого кольору, який вам подобається, палітра, ватні палички, стаканчик з водою, пензлик і фарби зеленого та інших кольорів, які вам подобаються. Я обрала синій, білий і червоний. Спочатку будемо малювати стебла. Набираємо зелену фарбу і малюємо три прямих лінії. Три, тому що у нас буде три квіточки. Стебла намалювали, а квіти будемо малювати ватними паличками. Колір квітки ви можете обрати будь-який. Я почну з червоного. Набираємо червону фарбу на паличку і робимо ось такі відтиски з обох сторін стебла. Відтиски робимо щільні, один коло одного. Червону квітку я вже намалювала. Інші квіти ми малюємо таким самим способом. А кольори ви оберіть самостійно. Я обрала наступну квітку синього кольору. Третю квітку я зроблю рожеву. Для цього червону і білу фарбу змішаємо і вийде ось такий ніжний рожевий колір. Квіти ми вже намалювали. Тепер треба намалювати листочки. Листочки у гіацинта видовжені. Я ще пропоную намалювати вазон, в якому ростуть наші гіацинти. Колір вазону ви можете вибрати будь-який.
Ось такі гіацинти у мене вийшли. Намалюйте і ви такі квіти і подаруйте своїм матусям. А ще присилайте свої малюнки мені, мені буде дуже приємно. Чекаю на ваші малюнки.